Привіт! В даному ролику покажу топ-5 активів на ринку криптовалют у 2024 році з малою капіталізацією, які дадуть більше 10 іксів. Будуть активи, які є малоліквідними і будуть відрізнятися від топ-20 активів своєю легкістю до росту. Багато з вас замітив, що старі монети, а саме старожили, кажучи по-простому, не відмічаються ростом на сьогоднішньому динамічному ринку. В той же час вони рахуються як ліквідні монети і є гарантом захисту від різкого дампу активу. Але це не виправдовує теперішні очікування на ринку, і сьогодні я хочу розглянути активи, які дадуть вам десятки сотень процентів росту. Думаю, кожен замітив, що ростуть ті монети, про які ви зовсім і не чули. Ви собі ламаєте голову, чому мій Ethereum Classic стоїть на місці, наприклад, як вкопаний, а якийсь шлак росте по пару іксів на день. Сьогодні ми це виправимо, і я покажу монети, які дійсно мають хорошу технічну стійкість і мусить бути у кожного свідомого українця в портфелі активів. Але також не забувайте, що не варто купляти на усю котлету одну монету, адже може вирости інша монета з мого списку і витягнути ваш портфель. Тому не забувайте про ризик менеджмент. Рекомендую вам купляти не більше 5% від капіталу на одну монету. Інше у вас має бути це фундаментал, який зараз не варто брати до уваги. Візьміть до уваги це і не втрачайте голову на ринку. Адже тенденції міняються, і, як ми знаємо, є ріст і є падіння. Гаразд, давайте перейдемо вже до наших монет. Ах, і чуть не прогавив основну суть. Термін холду монет буде більше півріччя. І також хочу сказати, що не забувайте фіксувати ваш прибуток, адже поки ви не зафіксували свою профітну угоду, це не є ваш прибуток, так як ви його ще не вивели з біржі і не зафіксували. Першою монетою буде Evmos, я вже зняв про неї детальний обзор і анімацію її роботи уже на каналі, довго на ній не будемо затримуватись. А для того, щоб стати успішним трейдером, переходіть у наш телеграм, де ви знайдете аналітику та прогнози по ринку, безкоштовні сигнали без оцих всіх віпок, актуальні новини і головним плюсом є спільнота експертів в чаті, де ви зможете поділитись думками з іншими учасниками. Сміливо переходіть та почувайтеся як удома. Evmos – це проект, який об'єднує інструменти Ethereum з Cosmos SDK. Це версія Ethereum з відкритим вихідним кодом, масштабована і сумісна з іншими системами. Якщо коротко, це блокчейн першого рівня, який є частиною екосистеми Cosmos. Ідея у нього проста – перенести Ethereum dApps в екосистему Cosmos і дозволити розробникам створювати свої власні блокчейни, сумісні з EVM, тобто шляхом форкінгу. Іншими словами, Evmos – це міжблокчейн протокол зв'язку для різних блокчейнів. На даний момент є найбезпечнішим і децентралізованим способом переміщення активів між різними блокчейнами, що забезпечує інтероперабельність між декількома ланцюжками. Дана монета спеціалізується на Web3. Перейдемо зразу до інвесторів. У 2022 році вони залучили 27 мільйонів. Це доволі багато на таку монету. І у них тут є Galaxy, Huobi Ventures, просто Ventures і Coinbase Ventures, також бачимо Polychain Capital. Дана монета є одною із нових, раніше вона називалась Ethermint, але вони вирішили випустити свою монету і отримали ось таку назву. Якщо коротко, монета переводиться як EVM Bridge, тобто міст, який з'єднує різні блокчейни на EVM. Перейдемо до технічних показників. Як бачимо, ціна зараз 0,15 центів. All-time high був її на 3 доларів, і зараз з ATH це 96% вона упала. Як бачимо, пішов уже деякий ріст і почалася активна купівля. Об'єми також стали великими, це доволі хороший знак. Капіталізація даної монети 86 мільйонів, циркуляція монет на ринку 57% із 1 мільярда токенів. Як бачимо, знаходиться монета на 407 місці, є куди рости. По монеті скажу, що це абсолютно технічна монета, яка може дати вам близько 10 іксів протягом пару місяців. І також на Trust Wallet ви можете її стейкати під 37% річних, що доволі також є абсолютним плюсом. Перейдемо до наступної монети. Другою ж монеткою у нас виступає GRT. Це Graph Network, протокол децентралізованої індексації для організації даних блокчейну. Додатки використовують GraphQL для запитів до відкритих API, які називаються підграфами, щоб отримати дані, які індексуються в мережі. За допомогою Graph розробники можуть створювати безсерверні додатки, які повністю працюють на загальнодоступній інфраструктурі. Дана мережа складається з індексаторів, кураторів та делегатів, які надають послуги мережі та передають дані до Web3 додатків. Також споживачі використовують додатки та споживають дані. Отже, Graph – це такий собі API Data Service. У 2022 році вони залучили більше 50 мільйонів і у 2020 вже 5 мільйонів. По інвесторам тут BlockWall, Fenbushi із знайомих нам і Coinbase Ventures. Також у них є lead інвестор, це Tiger Global. Монетка знаходиться на топ-50 місці. Це більше вже як іде фундаментал, але з ростом до топ-20 це спокійно вам дасть пару іксів до 10 точно. Капіталізація ж у неї 1 мільярд 700 мільйонів, і Total Supply вже використаний на 86%. Як бачимо, all-time high був на 2,4 долари, зараз воно торгується, можна сказати, за безцінь, це 18 центів. Якщо ж ми візьмемо 10 іксів, це близько буде 1,8 доларів, що схоже на правду. Як бачимо, зараз вже пішов такий собі ріст із дна, тут вже дала монета вже 1х. Потенціал для росту є до 0,40 як мінімум. Тут найближча у нас проторговка, отут уже політ у нас спокійного росту, нічого вже їй не буде мішати. Можу сказати по ICO, який процент зараз вона дала своїм інвесторам, це від теперішньої ціни, це 6 іксів. ICO було у 2020, І торгувалася недавно близько своєї початкової ціни, що також є дуже хорошим знаком, що втрачати ціну вона явно нижче не буде, так як інвесторам це невигідно. Топ-3 це Sei, Sei Network, Blockchain Layer 1, створений спеціально для DeFi з метою стати фундаментальною платформою для майбутньої фінансової системи. Він побудований з використанням також з Cosmos SDK і Tendermint. Sei Network має вбудований в ланцюжок книгу замовлень, яка дозволяє смарт-контрактам отримувати доступ до спільної ліквідності. Поширеною помилкою є думка, що Sei – це DeFi мережа. Однак обмін цифровими активами є універсальним для ігрових, соціальних та NFT. Торгівля тут є основним призначенням. Абсолютний топ-5 монет, які входять в Layer 1, це є Sei Network. Як бачимо, по інвесторам зразу пройдемося. У них є Ventures Fund, який ще непонятно скільки вложив, BitGet, нижче йдемо, це 30 мільйонів, вище BitGet і Foresight Ventures дали 50 мільйонів, що є досить великою сумою. Нижче бачимо біржу OKX, яка також інвестувала. Тобто бачимо декілька бірж, які вже інвестували, Coinbase також. І достатньо велику суму вони інвестували, тому можемо очікувати від цього проекту великих сум. Перейдемо до самого графіку. Монета знаходиться на 85-му місці, торгується на 0,35 центів. Якщо ж ми подивимося від хая, це у нас був 0,50. Монета, бачите, почала рости від 0,06 центів, почався тоді лістинг і упали на ту ж майже суму, що і при лістингу. Монета вже дала 3 ікса від свого локального дна, що є також чудовим признаком, що монета є дуже сильною. Капіталізація це у нас 800 мільйонів, також не є досить великою. І по циркуляції у нас всього лише 23% в токенах. Що ж, до інвесторів перейдемо, і скільки їм ця монета вже дала іксів. Як бачимо, монета вже дала 71х, що є доволі багато, але на такому ринку, я думаю, це максимально невелика сума для них. Тому, скоріше за все, токен буде більше розганятись і буде щось схоже на Solana, але поживемо, побачимо. Наступна монета. Четвертий актив, на мою думку, є самий найкращий тут у цьому топі, і я максимально вам рекомендую його купляти. Він є максимально технічним, продуктивним, і соціальна мережа у нього також активно працює. Монета під назвою Nervos Network побудована на RISC-V та захищеним Proof of Work. SKB є найбільш гнучким та інтероперабельним Layer 1 в індустрії блокчейну. Він слугує основою для Nervos, модульної блокчейн мережі, побудованої з нуля, щоб забезпечити неперевершену безпеку, децентралізацію, гнучкість та інтероперабельність. SKB генерує довіру і поширює її на верхні рівні, роблячи Nervos мережею довіри. Це також сховище цінності мережі Nervos, що надає публічні, безпечні і стійкі до цензури послуги зберігання активів, ідентифікаційних даних та інших загальних знань, створених в мережі. Також вони кажуть, що будуть активно розвивати спільноту розробників і прагнуть запропонувати блокчейн-розробникам нові захоплюючі можливості. Якщо коротко, то Nervos – це такий собі сейф у світі криптовалюти, де ви можете зберігати ваші дані. Монета знаходиться на 277 місці, капіталізація у неї максимально маленька, це 155 мільйонів. По графіку можу сказати, що монета давно вже на дні, all-time high був близько 0,033 і зараз близько торгується на 0,0036. Тобто це максимальна ціна, яка була при початку лістингу. Також покажу вам, який був ICO. ICO зараз знаходиться на мінусі, це мінус 70% майже. Була платформа CoinList, і, як бачимо, інвестором був Dragonfly Capital. Монета вже близько року знаходиться на накопиченні, це з 2022 року, і по сьогодення ось такому діапазоні торгується. Як бачимо, вона ще ні разу не вийшла із цього діапазону. Я очікую вихід із цього діапазону в ось цей рівень торгівлі. Тут вже буде більш-менш двіжуха почнеться, і ціна буде вже показувати високі, як раніше, стрибки, і на цьому вже можна буде заробити. Тому рекомендую вам зараз її максимально набирати в ваш портфель. Останнім токеном на сьогодні буде такий собі Veles, заснованим вихідцем із України, власником компанії Алекс Олександровим із Одеси і також засновником CoinPayments у 2019 році. Що ж таке Veles? Veles – це проект, який поєднує блокчейн та інноваційні технології для створення прозорої керованої спільноти та децентралізованої екосистеми продуктів та послуг. Соціальні потреби та прагнучи стати галузевим стандартом, Veles розроблений як блокчейн-програма, придатна для тисячі додатків та сервісів, які будуть побудовані на ній. Тому її проектують як одну з найбезпечніших і найшвидших платформ в індустрії. Місія ж полягає у створенні та інтеграції технологічних продуктів і послуг, що змінюють світ, щоб покращити життя людей у всьому світі та зробити інтернет знову вільним, таким, як він був раніше. Тобто вони намагаються зробити монету на цінностях Web3. Сам блокчейн заснований на коді Solana і гарантує пропускну здатність більше 50 тисяч TPS, став партнером команди Ferrari, підписав транзакцію в космосі, як написано, і засновники планують зайти в топ-10 блокчейнів на ринку. Дана монета з легкістю може вам дати більше 20 іксів, її ціна 0,012 центів і рейтинг 688 місце. По капіталізації це 2 мільйона, максимальна мала монета, яка може стрільнути в будь-який момент. І також дивимося на графік. На графіку вона торгувалась близько на 60 центах, це як коли був АТХ. І зараз вона абсолютно в скаміну зараз затопталась. І як бачимо, ось цей розрив, він легко заповнюється. Якщо брати ось цю ціну, і якщо вона виростає от сюди, це буде ріст буквально за пару тижнів з легкістю, це вже буде 20 іксів. І зразу покажу, де вона торгується. По біржах зразу скажу, що вона не є на Binance, на Bybit, максимальна монета, яка може зробити постріл вгору і почати ліститись на усіх топових біржах. І це дасть великий привід, щоб вирости ще більше. Тому максимально вам і рекомендую взяти на спот буквально 1-2%, нехай вас лежить, і в майбутньому простріл точно буде, як мінімум 10 іксів тут уже в дійсності гарантовані вам. На даній ноті ми з вами прощаємося. Не забудьте підписатись на мій канал, де ви зможете побачити більше інформативної інформації і корисної для вас. І ще раз дякую вам за перегляд. До зустрічі у нових відео.